На минулому тижні розпочали ремонт Чапліївської амбулаторії. Про це під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові повідомив Олександр Жук.
Ремонт йде в двох напрямках одразу. І теплогенераторну переносимо і відновлюємо теплотрасу, і працюємо з приміщенням, де будуть розташовуватись внутрішньо переміщені особи.
Готується до ремонту і запуску опалення і Шосткинська дитяча лікарня. Про це доповів керівник установи Віктор Садовничий.
Підготовлений за вашим дорученням проект на встановлення твердопаливного котла, він вже є. І також заключений договір на встановлення лічильників тепла. Вони будуть встановлені в найближчий час. Заключений договір з Харківенергоремонт.
Микола Нога вкотре звернув увагу всіх присутніх на першочерговість звернень військових, які мають відчувати підтримку.
В першу чергу, без черги, воїнам, які повернулися демобілізовані з лав Збройних сил України. Збройних сил, да, Збройних сил, Національної гвардії і таке інше.
Так, вони приймаються поза чергою.
Але всі, хто захищав Україну, ми повинні їх шанувати, підтримувати і допомагати в першу чергу.
Про успіхи шосткинських спортсменів доповів начальник відділу охорони здоров'я та спорту Віктор Ждаміров.
В суботу відбувся черговий тур чемпіонату області з футболу. Команда «Колос» наша обіграла в Кролевці кролевецьку команду з рахунком два один. І вже в наступному турі в очній зустрічі між еф ка «Велетень» та нашим «Колосом» визначиться переможець першої ліги чемпіонату області з футболу.
Про роботу відділу молоді прозвітувала його очільниця Ольга Сокульська.
Продовжуємо надавати допомогу військовим. На минулому тижні для дітей загиблих була організована вистава на горищі, це обласний театр Нянькіни. Вистава пройшла при допомогі управління молоді та спорту обласної військової адміністрації та народного депутата Михайла Ананченка. По закінченню вистави всі діти отримали подарунки. Також продовжуємо оздоровлювати дітей пільгових категорій. З табору Едельвейс Прикарпаття повернулось двоє дітей, а четверо дітей направлено на оздоровлення в табор «Артек» міста Трускавець.
За словами Геннадія Милашенка, комунальники працюють над благоустроєм громади.
У нас проводилась вивіз сміття та ліквідація стихійних звалищ. Це по вулиці Новаторів та Лобачевського. Тривали у нас роботи з нанесення дорожньої розмітки. Окрім того, встановлювали дорожні знаки, оновлювали. Встановлено нових п'ятдесят сім дорожніх знаків, а також встановили чотири дорожніх зеркал огляду на аварійних ділянках доріг. Це біля церкви по вулиці Марата, там небезпечне місце, там встановлено, а також по заявці Ображіївського старостинського округу, також у них встановили ще дзеркала.
Готуються комунальні служби і до зимового періоду.
Відремонтовано за тиждень п'ятсот п'ятнадцять метрів покрівлі, всього дев'ять тисяч шістсот тридцять п'ять метрів. Закінчується у нас ремонт аварійних дільниць тепломереж, практично вже закінчуємо. І в цілому у нас готово вже і котельне господарство, стан готовності десь більше дев'яноста відсотків є. Ну, роботи тривають далі.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному форматі. Також освітяни готуються до роботи в осінньо-зимовий період. Детальніше про це розказала Наталія Сергійко.
З метою підготовки до зими придбано сто шістдесят п'ять рулонів рубероїду для ремонту дахів закладів освіти. Е, Працює п'ятдесят два пункти незламності. На минулому тижні завезли баки для питної та технічної води, тих, що не вистачало. З метою, е, підготов-, допомоги нашим військовим в ході благодійних заходів протягом минулого тижня зібрано сімнадцять тисяч шістсот десять гривень, кошти перераховані на картки нашим військовим. Також сьогодні, двадцять п'ятого вересня, стартує реєстрація на всеукраїнський конкурс «Учитель року», яка завершиться шістнадцятого жовтня. Е, Конкурс «Учитель року дві тисячі двадцять чотири» буде проводитись з номінацій, е, «Українська мова та література», «Географія», «Образотворче мистецтво» та «Фізика».